На Первомайщині поліцейські викрили угрупування наркоділків, які налагодили збут канабісу, амфетаміну та пігулок екстазі.
За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2, 3 статті 307 Кримінального кодексу України.
Під час досудового розслідування поліцейські встановили, що наркобізнес наладив 40-річний житель Первомайська, який отримав амфетамін від двох ділків, які в свою чергу одержали психотроп за допомогою поштових відправлень від жителя столиці. Також фігурант купував канабіс, який в подальшому збував. Заборонений товар 40-річний фігурант надавав для збуту своїм спільникам, чотирьом місцевим жителям. Вони фасували наркозасоби і при особистих зустрічах збували клієнтам або відправляли поштовим сервісом. За місцями мешкання, у транспортних засобах, які використовували зловмисники, та інших приміщеннях поліцейські провели низку санкціонованих обшуків, під час яких вилучили понад 2 кг готового до вживання канабісу, 100 грам амфетаміну, понад 20 пігулок екстазі, майже 40 кущів рослин коноплі та інші речові докази їх злочинної діяльності. Слідчі Первомайського райвідділу повідомили фігурантам про підозру за частиною 1, 2 та 3 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєний злочин їм загрожує від 8 до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої. Також одному із спільників слідчі повідомили про підозру ще й за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Нині усім підозрюваним суд вже обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави, так і без такої, та одному з фігурантів цілодобовий домашній арешт.